Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Сьогодні є велике свято Вознесіння. Сьогодні нам подає Лука, Євангелист Лука, 24 главу з 36 по 53 вірш. Коли ж вони так говорили, сам Ісус став посеред них і до них каже: «Мир вам!» Вони ж налякані та повні страху думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого ті сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки та на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я їх маю». Сказавши це, він показав їм руки і ноги. А як вони з радощі не йняли йому ще віри і чудувалися, він сказав: «Чи маєте ви тут щось їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби. Він узяв його і спожив перед ними. Потім Ісус до них промовив: це, власне, ті слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилося усе написане про мене в законі Мойсея, пророки та у псалмах. Тоді відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання. І до них мовив: так написано, що треба було би, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього. Я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнетесь силою з висоти. І він вивів їх аж до Витанії і, знявши руки свої, благословив їх.
А як він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Бачимо, що Євангелист Лука дуже детально описує про Вознесіння. І та подія перед Вознесінням також описує, як Ісус завітав до них. Господь став посередині і наляканими учнями намагається в різний спосіб довести, що боятися нема нічого, що це є Він. У нас таке може питання постати, а що учні не впізнали Ісуса? 3 роки з ним ходили, і вони не впізнали. Але після Воскресіння Він був іншим. Ми не знаємо, чи він мав інше тіло, чи інший вигляд, але, кажуть святі отці, він був іншим. Можемо собі пригадати моменти нашого життя, коли Господь показує нам, що Він живий і присутній. Можливо, за щось чи за когось хочеться особливо подякувати, а в чомусь може попросити світла розуміння чи довіру до Нього. Бачимо, що Ісус бачить учнів, що вони не можуть повірити через те, що вони пережили великі страждання, страх, у них є страх. Після такого страждання, деколи, коли все гаразд, все налагоджується, коли все добре, дуже тяжко повірити, що це все минуло. Якби нам зараз сказали, що сьогодні кінець війни, нам було би тяжко повірити. Як так все? Все кінець, просто так кінець, все добре. Так само й десь учні не могли повірити, бо вони бачили, як Ісуса Христа розп'яли. Може, не всі учні, але євангелист Йоанн бачив. Він, напевно, вже все розповів, Марія, інші жінки, які були під Христом. І тут Ісус Є і вони тривожаться, але Ісус, бачимо, каже: доторкніться до мене, показавши їм руки, ноги, показує їм ті рани, які є. Але вони далі не вірили, вони з радощі не йняли йому віри. Він тоді їм каже: чи ви маєте щось їсти? Він показує, що дух не їсть, тільки тіло хоче їсти. І каже, і взяв печену рибу кусень і спожив перед ними. Бачимо, що Ісус був з ними до кінця. Ісус їм обіцяє, каже: я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був, сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти. Ісус їм обіцяє, що зійшле їм Духа Святого на них, який вони зможуть потім йти і проповідувати всім народам. Сьогодні Ісус мене навчає, що все, що Він посилає в моєму житті, це Він посилає з любов'ю до мене. Сьогодні хочу просити, щоб Ісус навчив мене разом з Твоїми учнями і моїми співсестрами, моїми співбратами у вірі очікувати на Твою силу з висоти, в дусі любові і молитви. Пошли нам святого провідника для мене, щоб я могла пізнавати Тебе у інших людях, щоб я могла розуміти Твою святу волю і нею іти, щоб її виконати. Амінь.